Живописні ікони у тюремному магазині. В Запоріжжі святі образи пишуть засуджені. Фарби і пензлі та все необхідне для написання ікон для них привозять працівники пенітенціарної служби. Їхні роботи вже є в декількох церквах Запоріжжя.
У нас каждый осужденный имеет возможность посетить храм. Плюс у нас в этот храм по определенным дням приходит батюшка, он закреплен именно за этим храмом. И, то есть он может дать и дает осужденным наставления, которые пишут эти иконы, благословляет на написание иконы.
Рамки для образів також вирізблюють власноруч. Окрім ікон, роблять ще безліч цікавого своїми руками. Ось ці скриньки і шахи із дубового дерева, а ось ці троянди ковані. Вони є гордістю та родзинкою їхньої колекції.
Даже меня удивило, когда из Вольнянской исправительной колонии номер 20 с кузнечного участка привезли вот такие вот прекрасные розы. <clears throat> Я, как человек, который в этом немножко понимаю, скажу, что это очень тонкая, очень кропотливая и очень высоко.